Успіх – це не кінець шляху, а початок нових досягнень. Життя наповнене випробуваннями та викликами, але саме вони дають нам можливість зростати та розвиватися. Ідеї, які відображають цю філософію, допомагають нам подолати будь-які перешкоди та досягти високих результатів. Однією з найбільш впливових постатей в історії, яка втілює ці ідеї, є Вінстон Черчилль. Він сказав: «Ніколи, ніколи, ніколи не відступайте». Ці слова є символом наполегливості та впевненості у своїх силах, незважаючи на будь-які труднощі. Ще однією ключовою складовою успіху є постійне самовдосконалення. Як відомо, самовдосконалення – це постійний процес, як висловив це Брюс Лі. Ці слова надихають нас постійно підвищувати свій рівень знань та навичок, розширювати горизонти і долати власні межі. Важливо також пам'ятати, що спроба – це перша крок до успіху, як стверджує Томас Едісон. Кожна помилка, кожне випробування приносить нам новий досвід та можливість вчитися. Тому не бійтеся ризикувати і наважено крокувати у майбутнє. Усі ці висловлювання, зібрані разом, складають фундамент успіху та досягнень. І як каже Джон Рокфеллер, «Я не вдаюся до обставин, люди створюють обставини». Тому нехай ці мотивуючі слова стануть вашим керівним світлом у складні часи, надихаючи вас до нових досягнень і перемог. Джон Рокфеллер.